Guess who's back? Back, back again.
Феєричне повернення. Я не про себе, я про розділ із перекладеним. Це вже 20-й випуск.
Wow!
Попередній ювілейний був розширеним, ледь не найдовшим, і в цей теж вдалося напхати якнайбільше. Розділ перший. Прочитане. Курт Воннеґут. Сніданок чемпіонів або Прощавай чорний понеділку. Зі стелі вони виглядали як 15 голів здебільшого сивих чи наполірованих лисих. Вони розсілися колом і говорили, говорили і говорили, не замовкаючи, поки яскравий ангел смерті не заткнув їм пельки попелом. Яскравий ангел смерті, скорочено ЯАС, випробовували на полігонах у тайзі й тихоокеанських атолах. Він зарекомендував себе з найкращого боку, тому його підвищили до чину архангелів. Зважаючи на те, що це слово теж починається на літеру А, абревіатуру залишили незмінною. Чому я спостерігав за цими 15 зі стелі? Запитайте мене ближче до кінця, я ще не вигадав задовільної відмовки. Усі вірші на світі написані про кохання. Усі історичні хроніки про трагічну неспроможність знайти спільну мову. Можна подумати, якщо є аж 15 ротів, які не стуляються, то принаймні два з них говоритимуть щось наближено подібне, і вдасться знайти точки дотику. Проте, заміщаючи умовний спосіб на дійсний, переконуєшся, що годі досягти бодай найменшого порозуміння. Саме так ООН і отримала свою назву. Н – це від непорозуміння, що означає дві інші літери потім, я ще не придумав. Коли ЯАС завітав до зали засідань, хтось із 15, хто не міг не скористатися останньою нагодою у своєму житті, вигукнув.
Yes, queen, slay! Slay!
І досяг періоду напіврозпаду. І всі вони помирали разом, але наодинці. І у всіх у голові промайнули слова Колриджа, навіть у тих, хто знав англійську так погано, що слухав промови через перекладача в навушниках. Перекладач їм нашіптував: «Пустеля, пустка, самота». Нікому було споглядати, як вони помирають. Друзі і родичі цього не бачили. Друзі і родичі спопилилися ще до того, як вогняно-куряна стіна перервала пряму трансляцію із зали говорунів і заглушила їхні голоси. Звісно, вони померли у ту ж мить, що і решта населення Землі. Проте затрималися живими зовсім трохи довше за інших, закодовані в телевізійному сигналі, що подорожував до супутника і назад, вже до нечулої планети. Самі лише літальні апарати позаземців дізналися про яскравого ангела скісна риска Архангела смерті, тріумфальний Yes Queen і кінець найбільшому непорозумінню у всесвіті. Були це зайди з планети Тральфамадор... Ні, це з іншої книжки, забудьте. Відправляю вас у другий випуск. Байдуже, хто це був, шкода, що вони вже не зможуть пояснити те, що вловили сенсори, оскільки їхній мозок просто не сприймає таких нісенітниць, як та, яку людство винайшло для подолання непорозумінь, а натомість вона стала найяскравішим їх втіленням. Розділ другий. Прочитане. Григорій Тютюнник. Вир. А головне, тримайтеся подалі від виру. Вже через плече радять вам перші зустрічні на сільській дорозі. Сонце щойно зійшло, полум'яно-оранжевим відкраїлося від обрію і припікає своїми юними променями незчисленні потилиці, але робітники вже розтікаються до своїх полів, залежно від того, куди їх сьогодні призначили. Це не містяни. Їм не треба нагадувати, що вони годують не тільки себе, а й всю країну.
Прямуйте прямо Октябрьською, аж поки не уткнетеся в Майдан, озиваються подорожні, котрі невпинно пруть на тлі луків, садів і околичних хат. Ви вдихаєте повні легені весни і впиваєтеся її запахами. Проте спитайте тих, хто, на відміну від вас, провів тут усе життя, і вам відмовлять, що свій запах мають не тільки 4 пори року, але й кожний місяць, а то й дрібніше розчленовані часи. Ледве розкриті пелюстки розвівають зовсім інший аромат, ніж розлиті соки трав. Пусте, до цього вам іще доведеться звикнути. Ласкаво просимо. Вітає вас напис, виведений над сільрадою тутешнім мастаком. Гостинність людей і чари природи не здатні потьмарити ваш розум. Будь-яка привітність не переважить той факт, що тини де-не-де похилилися, стіни недобілені, худоба світить ребрами, а назбираних урожаїв бракує. Однак хіба не для цього вас сюди скеровано – піднімати село? Дарма що на папері воно підмінено сухим «піднімати показники». Тримайте назад свого документа. По кількох хвилях ніби пробуджується партієць. Невіддільний від трударів, він також блискає бронзовою шкірою того, хто не звик цілодобово відсиджуватися під дахом. Його засмагле чоло засвічує сонячним сяйвом, заломленим шибкою в розсип мільярдів фотонів, які так само розпорошено на свіжі весняні стебельця, і єдиною метою яких є живити збіжжя разом із дощовою водою. Звісно, що занадто, то нездраво, проминає думка, викликана повною відсутністю хмаринок на небі. В усьому мусить бути баланс, і ґрунт уже вимолює збадьорливої зливи. Худоба хрипить пересохлими ротами. Дітлахи, на заздрість дорослим, поспішають до річки скупатися, напевно, не востаннє сьогодні. Обережно, ви шепочете їм із відстані сотень метрів. Обережно, попереджає повалений знак на березі тих, хто й сам чудово знає підступи течії. Обережно, гарчить вир. А ви, сліпі до років непомітного поступу на селі, до якого самі ж доклалися, ведете своє втомлене тіло і розпачливий розум, безповоротно ведете туди, де кружить невблаганна Веремія.
Розділ 3. Перекладене. Поклик Ктулу. Темні закутки землі. Уривки зі щоденника. Проповідь на катедрі. Я продовжую перекладати пнакотицькі уривки, і мені дедалі більше кортить вступити в контакт зі своїми єтіанськими володарями. Для нас вони є істинними богами. Їхній інтелект і знання перевершують наші в масштабах, які неможливо осягнути. Тепер я знаю, наскільки нікчемним є людство у цьому всесвіті, приречений і посередній вид вивергнутий як побічний ефект експерименту древніх. Наше щастя, що такі недосконалі істоти, як ми, мають таке коротке і скінченне майбутнє. Щоденник Томаса Вейта. Якби ж я міг просто піти, залишити позаду цю облуду, а не шлюб, покинути магазин гнити й почати нове життя десь далеко-далеко. Але мене прикуто до міста. Я це розумію щоразу, коли мій погляд падає на Рамону. Я дивлюся, як вона спить, така гарна і невинна, і моє серце от-от розірветься. Вона гадки не має, ким стане. Іноді я думаю вбити її, здійснити акт милосердя, перш ніж цей жах виявиться крізь неї. Хай простить мене Господь. Але вона моя донька, я ні за що не зможу завдати їй шкоди. В усьому цьому немає її провини. Це моя спокута, розплата мені за те, що я дав їй життя разом із її обраною матір'ю. А коли вона приєднається до них, якщо горе не вб'є мене, моє життя знову належатиме мені, та тільки я не знаю, чи вистачить мені сил продовжувати без неї. Щоденник священника. Обговорювали шлюби, але ніхто не приходив до мене одружуватися. Іноді згадувала дружин, але не їхні імена. Схоже, вони не з Інсмута, та тільки ніхто не переїхав сюди, відколи на чолі став Марш.
Коли я йду під вечір по місту, що буває рідко, хіба що за нагальної потреби, мені здається, що з-за неосвітлених, зашторених вікон на верхніх поверхах будинків чутно дивні звуки. Подейкують про вродини, але нікого не приводять хрестити. Той дріб'язок, який тримається осторонь храму Марша, живе у страху, як і я. Ми маємо бути сильними духом і тілом, оскільки ми останні, що лишилися від справжнього Інсмута, і його єдина надія – пробудитися від цього жахіття. Суднові журнали капітана Обеда Марша. Невже я збожеволів? Золото, привезене з острова, було досить справжнім. Можливо, морські боги так само справжні. Запливаючи у далекі порти, моряк бачить багато дивного і вчиться не робити поспішних висновків. Можливо, морські боги врятують нас, а якщо ні, я визнаю свій сказ і здамся у божевільню. Пізніше тієї ж ночі. Морські боги справді існують. Я бачив їх і розмовляв із ними. Я несу звідти трохи золота, і мене запевнили, що це тільки початок. Але ціна... Та хіба може будь-яка ціна бути зависокою, коли на іншій шальці твій дім? Інсмут знову підніме голову. Я подбаю про те, щоб цей рік також став початком нової епохи. Епохи, яка не терпітиме жодної загрози нашому пакту. Починаючи з цього року, я переймаю роль тирана, і мої нащадки виконуватимуть її після мене. Але ми робимо це, щоб відвернути ще більше зло. Щоденник Роберта Марша.
Переклад скрижалей просувається добре. Незабаром слово батька Дагона відкриється нам у всій своїй повноті, таким, як воно відоме тим, хто живе внизу, в Ігантлей. Тоді, озброєні знанням божественного задуму, ми зможемо зайняти своє місце під водою на рівних умовах, а великий план, введений у дію понад 80 років тому, наблизиться до свого виконання.
Бідолаха Дарвін, так помилятися. Адже вищі форми життя – це ті, що повертаються у море, а не ті, що зреклися його заради землі. І коли наше плем'я позбудеться останньої краплі людської крові в своїх жилах, прийдешнє покоління досягнуть істинного знання й істинної сили в любові та служінні батьку Дагону і матері Гідрі.
Передсмертна записка. Тепер тут, де кінчається мій шлях, я все осягнув. Моя остання справа оголила в мені новий страх. Справжній страх. Страх перед самим собою, перед тим, хто я є і ким завжди був. Усе, чим я був, тепер втрачено. Надія, мета, втіха – все позбавлене сенсу. Тепер я ходжу серед тіней поміж світами, і саме там я нарешті спостеріг те, що живе в темних закутках землі. Наступного разу повертаюся до звичайного формату пустих балачок про прочитане. У випуску будуть старший боярин Тодося Осьмачки і подорож ученого доктора Леонардо Майка Йогансена.